Не знаєте, як зекономити майже вісім тисяч на зимовий відпочинок? Купуйте гірськолижний одяг влітку. Дівчата, зараз просто чудова ціна на наші гірськолижні костюми. Курточка три тисячі двісті двадцять п'ять гривень, штанці дві тисячі дев'ятсот шістдесят. І ви повністю одягнені. Давайте поближче познайомимося з нашими курточками і костюмами. Курточка складається з мембранної тканини п'ятнадцять тисяч. Тканина верху four-way system. Еластична і тягнеться в чотири, чотири боки. Курточки мають термосистему, яка додає до тепла п'ятнадцять відсотків. Є кишеньки додаткові, є захисна спідничка понизу, щоб не піддувало. Додаткові куліси, а також знімний капюшончик. Капюшончик знімається ось таким чином і також легко одягається. На рукаві маємо скіпас кишеньку. Також рукавчик регулюється у нас липучкою і має еластичну манжету з отвором для пальчика.